Всім доброго дня, слава Україні! Розпочалися роботи в полі. Уже сьогодні другий день підживляю озимину. Вчора е, працював на пшениці, вносив тридцять другий кас. Е, получилося по факту сто сімдесят — сто вісімдесят літрів на гектар. Е, нічого не вдавалося знімати, тому що, в принципі, і спішив в великій мірі, другий і вітер був, як сьогодні, також нічого не покажеш. І це вже було під вечір. В принципі, більше часу працював в темну пору. Пшеницю колись покажу в окремому відео. Отже, але в двох словах скажу, які, власне, знов закладені експерименти, можливо, планові, можливо, не планові. Отже, в мене так вийшло, що я не показував і восени пшеницю. Е, так що в мене два сорти посіяних на полі. І так, значить, який експеримент цього року? На, на одній, одному сорті повністю внесено просто кас тридцять другий з однаковою нормою, а на другому сорту внесено з енстабом, інгібітор, інгібітор уреази, так званий. І так виходить, що два проходи на цьому сорті, і це посередині поля, два проходи є без нього. Тобто побачимо, як на загальному по всім полі, значить, буде половина так, половина так. І, зокрема, на одному сорті. Чи дійсно це дає якусь користь, чи не дає. Отже, по літературі сказано, що даний препарат зменшує втрати азоту при переході від амідної форми до амонійної, і разом з тим він відтерміновує цей перехід на два тижні, на чотирнадцять днів, що дає змогу більш, більшій в більш пізній фазі пшениці ще використати цей азот. Як це спрацює, який буде від цього ефект, побачимо. Ну, там з розрахунку норма внесені е, на тисячу літрів касу один і чотири літра. Тобто там в грошах виходить при моїй нормі внесення триста гривень. Побачимо, яка буде ефективність. Ну, звичайно, все щось треба пробувати. Цього року вибрав такий Таку схему лише одне внесення, один виїзд в поле, верніше, мінімізувати е, трохи свої, свою працю, буде це ефективно чи не буде. Тобто на пшеницю один раз вніс КАС і, і все. Можливо, там ще десь побачимо, може якийсь карбамід в кінці внесу по листу. Е, що зараз говорити наперед? Тепер е, по ріпаку, оце один, як скажемо, з кращих. Правда, не всюди він такий, як виглядає тут, там десь є галявини, що трошки гірший, ну, але я думаю, воно якось затягне. Взагалі задоволений. Це сорт ка ве ес, вже забув, як він називається, я напишу потім, гляну в шпаргалку. Отже, на даному полі під ріпак вношу КАС з сіркою. Тобто до тридцять другого касу додаю тіосульфат амонію. Ну, як його там називають, А Т С, тіосул. З розрахунку на сто літрів, верніше, на тисячу літрів дев'яносто літрів цього е, тіосульфату. Що це таке? Це е, сірка, е, верніше, це добриво, якому, в складі якого є дванадцять відсотків амонійного азоту і двадцять шість відсотків сірки, що в перерахунку на ес о три складає шістдесят п'ять відсотків. Минулий рік і позаминулий рік, коли я спершу почав сіяти ріпак, я не вносив ніяких сульфатних, ніякої сірки. Тобто ні сульфату амонію. Хоча зібрав урожай минулого року чотири тони. Сірку вносив, сульфат магнію по листу, ну я не знаю, чи воно там щось помогло. Але в попередніх роках, там два чи три роки тому, сульфат амонію вносився. Можливо, ріпак досягнув там якусь сірку з глибини, ну, важко сказати. Отже, тут буду вносити м- норму внесення, хотів би двісті шістдесят — двісті вісімдесят літрів на гектар. Там ще треба враховувати, що тут є Що тут є сірка, так що норма самого касу буде менша. Тут вже складніше рахувати. Побачимо. Ну, але такої норми я великої не вносив. Тобто я буду, не змінюючи тиску, а тиск в мене був вчора там на пшениці три-три з половиною атмосфери, попробую зменшити швидкість руху. Тим самим доб'юся, ну, наприклад, зараз тут буду на ділянці два гектари перше, а тоді побачимо. Для того є в допомогу шкала швидкості. Ну, надіюся, що я е, вгадаю. І знову ж на ріпак одне внесення, мабуть, буде. Швидше за все, можливо, ще щось пізніше додам, але хотілося б вийти на сто сорок чистого азоту. Якщо на пшениці виходить у нас е- з тих сто сімдесят — сто вісімдесят літрів на гектар це дев'яносто чистого азоту, то тут би на сто сорок. Так я вносив минулого року, але минулого року сто сорок чистого азоту, але я вносив і кас, і е, аміачну селітру. Тут же ж побачимо, можливо, ще щось доведеться додати, можливо, і цього буде достатньо. Ну, як сказати, все складність тим, що і добрива не дешеві, і ціни на зерно нема. Ну, за ріпак, звичайно, тут доцільно вносити азот, воно економічно вигідно. А от на зернові треба глибоко аналізувати і все добре рахувати, чи, чи варто внести велику кількість азоту і потім вроді врожай отримав, але треба левову частку віддати за е, самі добрива. Так що от такий стан справ. Начебто я все сказав. Там в перерахунку треба рахувати, скільки тої сірки получиться в тому тіосульфаті. Ну і також е, тіосульфат, по літер, як вказує література, не мої власні спостереження, він покращує засвоєння самого касу. Які ще переваги, що можна його вносити і при нижчих температурах, тобто не кристалізується тридцять другий кас. Якщо додаємо тіосульфат, це можна вносити не при нижчій температурі кристалізації самого, якби вносився самий кас тридцять другий. Не знаю, чи я зможу На ходу щось знімати і по сам процес роботи. Тут трошки мені складнувато на М Т З. Ну, але можливо, якісь кадри попадуть, щоб побачити загальну картину поля. Ну, можливо, ще щось дозніму на іншому, на іншому полі, дещо мені попаде. Це все буде в одному відео. Швидкість невелика. Я думаю, що сьогодні досить гарна погода, підходяща, скажімо так, для внесення е, КАС. Похмуро, е, температура невисока, трошки є вітерець, який е, росу здув, тобто листя не є мокрим. І всі умови, якби, всі умови для внесення касу, як то кажуть, оптимальні. Ну от, бачите, є які галявини. Так він сходив нерівномірно, тут така полоса вздовж, ну але загалом, загалом непогано. Також тіосульфат добре підходить до каса. В нього така ж густина, як і тридцять другого касу. Ідеально він змішується. Ну і, звісно, вже не потрібно вносити, додавати інгібітор. Тобто, коли вноситься, так рекомендую тіосульфат, то вже інгібітор не потрібний. Що ще цікаво, сірка, оцей тіосульфат, коли він потрапляє в ґрунт, він розкладається зразу на ес о чотири, який доступний в кореневій системі, і на елементарну е, сірку. Звісно, елементарна сірка потім Проходить процес окислення і вона вже більш пізніше доступна рослині. Тим самим забезпечення сіркою відбувається на більшому проміжку часу. Ще раз кажу, це все, що я прочитав про даний продукт. В подальшому це все треба побачити на свої власні очі, переконатися в доцільності того чи іншого препарату. Процес додавання тіосульфату. Зараз буду цідити з куба. На сто літрів я додаю десять, десять літрів тіосульфату. Так легше рахувати. В принципі, там пропорція не така точна. Загалом тіосульфат безбарвна, прозора рідина. Тут трошки забарвлення придала ржавчина з бочки, в якій її привезли. Ну, цідити і знімати не буду, але в принципі отак йде робота. Трошки довше, тому що доводиться спочатку їхати по КАС, потім добирати тіосульфат. Ну, але не стільки багато е- поля, можна і так позаморочуватися. Наступна ділянка. Е, тут посіяно Д С В Temptation. В загальній масі тут трошки менше двох гектарів. Тут є непогані зараз, вийшов зими. А місцями є теж галявинки, але там я бачу, що є багато такого дрібного, що посходив пізніше. Ну, вже як буде. Попередня, що я показував, це ка ве ес Factor. Як там, так тут. Попередник озимий ячмінь. По озимому ячмені вдалося утримати сходи. Також був посіяний ріпак після ярого ячменю і після озимої пшениці. Ще після ярої пшениці Е, після ярого ячменю. Після ярого ячменю е, ще якісь сходи є. На одній ділянці я вніс азот, е, на одній під питанням лишив. А після озимої пшениці три гектари швидше за все буде під пересівом. Ну, ще є час, чекаємо, але я думаю, вже чуда не буде. Якщо нема досі сходів, то їх вже і не буде. Так що, звісно, я там носити ніякого азоту зараз і не планую. Чекаємо до середини травня, а там прийму рішення, швидше за все, що пересію соєю та й все. От. Так то просто їхати і знімати. І в телевізор один дивитися. Ну, от такий ріпак. Так що по ріпаку е, п'ятдесят на п'ятдесят з того, що, що сіяв восени. Так що п'ятдесят процентів є якась надія, що щось в ньому буде. Так що не все, все, не все виходить все гладко. Є над чим подумати, є над чим, що проаналізувати, де були помилки, чим восени, чому не отримані сходи ріпаку. Та банально не хватило вологи. Ще після озимого ячменю є час підготовити поле, ну і відповідно трошки зберігається волога. Ну, я думаю, показав стан справ по ріпаку. Більше поки що нема що показувати. Ну і сам, на сам кінець ще невелика ділянка е, посіву ріпаку еф два. Як то кажуть, неплановий посів. Тут я пробував свою сівалку е, і вирішив це залишити. еф два десь, будемо вважати, шістдесят соток залишаю для експерименту, що буде, то буде. Ось, ось такий вигляд він має зараз. Тут трошки загущений, ну я десь так висіяв, тут сім кілограмів. Не знаю, що з цього буде, як воно буде. Ну, в принципі, Побачимо, як воно буде, та ще й вам покажу. Так що це вже точно крапка з ріпаком.